Ми виїжджаємо у КРУЧИК. Чекайте нові репортажі. Прямо на місці замовлення виконуємо.
Не думавши.
Так. Виграли ось цього чудового курчатка на Маяківському розіграші для З С У. Що б ви побажали жителям Богодухівщини е, і взагалі всім-всім?
Щастя, здоров'я, мирного неба над головою.
Перемоги, звичайно.
Побачили ось машину Укрпошти і зайдемо туди, подивимося, чи є там наша листоноша. Пані Лариса наша помічниця, зокрема у Кручику і в Павлівці, і в інших селах вона е, газети роздає нашим передплатникам. Сьогодні ми привезли їй. І я знаю, у вас є помічниця, так?
Так.
Так, ось такі е, шопери маяківські. Будете з ними ходити?
Будемо.
Будемо. І вашій помічниці.
Мгм.
І скажіть, будь ласка, е, скільки людей передплачує маяк, от, е, зокрема у Кручику?
п'ятнадцять чоловік.
Заходимо. Доброго дня!
Доброго дня!
Господар Іван теж скуштував борща. Як вам борщ?
Смачний.
Дуже смачний.
Дуже смачний. Ну,
Як вам борщ?
Подивитись назад, назад.
Це зелений борщ.
Да.
Подобається? Смачний борщ, да?
Да.
Смачний? Мар... Ангеліна, смачний борщ?
Борщ.
Да, смачний?
Пацаны.
Угу. Що це таке?
Той.
То черв'як, да? А ну-ка покажи, де він?
Да.
Ти не боїшся його, ні?
Ні, то, то меню не.
Не боїшся? Манюній.
Да.
Ми вітаємо вас у нашому мальовничому селі КРУЧИК. Раді завжди бачити вас. Перемоги, миру, всяких приємностей усім. Ми, кручанські дівчата Харківської області, добре знаємо, що труд справа честі й доблесті. Румбамба торі торі, румбамба торі ра. Добре знаємо, що труд справа честі й доблесті. І щоб завжди жити в мирі, ми в труді вперед ведем, у коханні вірні, щирі, в дружбі теж не підведем. Румбамба торі торі, румбамба торі ра. У коханні вірні, щирі, в дружбі теж не підведем. Здавна в Кручику співають пісню суміші слізьми, стали жити в Україні, стали справжніми людьми. Румбамба торі торі, румбамба торі ра, стали жити в Україні, стали справжніми людьми. Як тепер ми заспіваєм пісню давню чи нову, наша пісня долітає Харків, Київ і в Москву. Румбамба торі торі, румбамба торі ра, наша пісня долітає в Харків, Київ і в Москву. Ось так.
Скажи, ти любиш своє село?
Так.
А чому ти його любиш? За що?
Воно красиве.
А скажи, яке у тебе побажання взагалі всім людям, е, всім жителям, всім землякам, всім кручанам?
Щоб всі були здорові та щасливі та багаті. І щоб закінчилась війна та був мир.